Дорогі отці, дорогі парафіяни, про сьогоднішнє свято, яке я заповів на початку, річниця освячення Латеранської базиліки у Римі. Суть сьогоднішнього свята, так простими словами, це таке пригадування нам того, що ми з вами не, не люди без роду і племені, що в нас є довга історія, що ми з вами не вчорашні. Ми належимо до церкви, яку заснував сам Христос. Словами «Ти є Петро скеля, і на цій скелі я побудую мою церкву». Звісно, що Христос передусім мав на увазі не будівлю, а нас з вами, своїх, своїх послідовників. І ось це друге читання з послання апостола Павла до Коринтян каже, що, що Божий храм святий, а ви є ним. Цей Божий храм, так, святий. Але це церква з великої літери, ми з вами, але є церкви з малої літери, це наші храми, в яких, в яких ми молимося. І сьогодні ми вшановуємо річницю освячення саме такого храму, та можна сказати, першого храму, офіційного храму в католицькій церкві. Тому що після того, як цесар Костянтин в триста тринадцятому році в Римській імперії, в Римі оголосив, що від сьогодні християнство являється однією з, він не сказав основною, так, але однією з офіційних релігій Римської імперії, християн перестали переслідувати. А перед тим переслідували і в Колосеї, і на стадіонах, в Чірко Массімо, наприклад, просто кров лялася <laughs> річками, так? Ловили це і, і, і вбивали, знущалися і хлопали. А з цього моменту офіційно все, стоп. І е, цесар Костянтин дарує для, е, для папи, дарує для папи Латеранський палац, який знаходився на Латеранському пагорбі, одному з пагорбів Риму. І будує якби поряд, біля, одразу біля цього палацу, який став офіційною резиденцією папи, будує Латеранську базиліку. Ось, і ця базиліка була освячена саме дев'ятого листопада, тобто сьогодні, але в триста двадцять четвертому році. Ось це велична, гарна базиліка, якщо хто мав нагоду десь побачити, чи особисто бути, чи побачити, то ну, вона дійсно вона вражає своїм, своїм таким, своїм таким маєстатом. І там аж до тисяча триста восьмому році містилася резиденція єпископів Вічного міста, тобто, тобто пап, так? Це була папська резиденція. І звідти сто шістдесят один папа керували нашою католицькою церквою. Там відбулося дуже багато синодів, і саме в тому, в тому храмі, тій Латеранській базиліці, відбулися перших п'ять Вселенських соборів, так, таких ось екуменічних соборів. І можна сказати, що, можна сказати, що сьогодні є така, якби, найбільше, найбільше на світі парафіальне свято. Кожна парафія має так званий парафіальний відпуст, так, парафіальне свято. Ну, у нас Святого Олександра, в іншій парафії, так, і, і в інший день. Ось, і, а це, а це свято якби являється парафіальним святом усіх католиків по усій планеті. Чому? Тому що досі, досі ця Латеранська базиліка, хоча їх є чотири в Римі, так, вона є, вона є якби такою катедрою єпископа Риму, звідки він править, править церквою. Хоча папа вже знаходиться, знаходиться, проживає біля базиліки Святого Петра, але Латеранська базиліка досі залишається головним храмом світу. А ми з вами всі є якби його парафіянами, так? Тому що, тому що Господь доручив саме Петру, так, керувати своєю церквою. Ось звідти він керує через своїх єпископів, через своїх священників, через дияконів, так, керує по всьому світі. Але так насправді ми всі з вами є парафіянами саме, саме от тої, того храму у Римі, Латеранської базиліки. І вона, її ранг є найвищим рангом по всьому католицькому світі. Вона є найважливішою за усі храми, збудовані храми по всьому світі, які вони гарні і величні, і більші за неї, можливо, не, не були. І там, якщо заходити, то гарно на, написано над, над входом «Mater et caput omnium ecclesiarum urbis et orbis», що означає «матір і глава всіх храмів міста і світу». Розумієте? Тому цей для нас храм так важливий. І там, як заходиться, заходиться через одні з центральних дверей, бо їх там <laughs> кілька, так, цих центральних дверей. Зараз одні з тих дверей є ювілейними дверями, через які заходять паломники, але неважливо, як заходиться і сто-, і йдеться центральною навою, так якби в нас від, від центральних дверей сюди до вівтаря, то з лівої і з правої сторони знаходять, знаходяться величезні е, фігури апостолів, дванадцять апостолів. З лівої сторони шість і з правої сторони шість. Кожен з них, окрім апостола Йоанна, тримає в руках десь символи знаряддя смерті, символи, які показують, яким чином він загинув, так? Ось, і, але вони дуже великі, з білого мармуру, і коли ти проходиш, ти якби відчуваєш себе серед апостолів, розумієте? Та? Ти належиш до церкви, яку, яку Христос, Христос заснував. Так? Ти між ними, між апостолами. Це таке несамовите, несамовите враження. В Біблії на різні, коли Христос заснував, в Біблії на різні способи ми, ми, ми знаходимо багато символів, чим є церква, до якої ми з вами належимо. І не можна сказати, що один там образ церкви, він якось так влучно віддзеркалює, чим є церква. Він тільки віддзеркалює якийсь один аспект того, чим є церква Христова, до якої ми з вами належимо. І там в Біблії є біблійні образи, не біблійні образи, але такі найбільш популярні – це церква, це наречена Христа, якщо до когось це щось промовляє, коли хтось любить там свою дружину, там, так, да, і роз... для нього цей образ промовляє, чи для дружини, яку любить свій чоловік. Церква – це тіло Христове, так, різноманітність, хтось є рукою, хтось ногою, хтось устами, так, хтось очима в цій церкві, хтось головою, ну, тут же наступник Петра нам пригадується знову. Церква – це народ Божий, тобто еклезія з грецької мови, скликання, такі збори релігійного характеру. Ось церква – це виноградна лоза, ми гілки з вами, так, ось, які беремо цей сік, так, від, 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 від стовбура, так, яким є Христос. Церква – це Божа, Божа отара, тобто Христос є добрий пастир, ми з вами є вівцями, як би нам це слово не подобалося, так, але, але ми є вівцями, яких Христос е, тримає навколо себе, за яким ми слідуємо. До речі, цей образ мені найбільше якось відповідає, завжди відповідав, або інші, церква – це човен, який вітер несе, е, вітер історії несе по бурхливих хвилях життя. Так, і б'ють ці хвилі, і шарпають цей човен, а Христос в ньому знаходиться, і ми в ньому, так, і ми пливемо, пливемо вперед. Теж гарний такий, гарний такий образ. Багато людей, багато людей, чуючи ці, ці чи інші слова, чи взагалі чуючи щось на тему церкви, необхідності належати до церкви, ходити до храму, починають говорити такі популярні, популярні виправдання: «Я маю Бога в серця, в серці своєму». Вони не безпідставні, бо Бог є в серці кожної людини, це правда, але, але Бога можна і вбити <laughs> в своєму серці, так? Ось. Кажуть, що я молюся вдома, не моляться, але кажуть так, так, я моляться, молюся, молюся вдома, мені не треба до церкви ходити. Ось навіщо нам церква?
Багато причин є, навіщо нам церква, навіщо в духовному значенні, навіщо нам церква у фізичному значенні, тобто наші храми. Тому що Святий Дух діє тут через таїнство, через Слово Боже, через спільну молитву. Спільна молитва має велику цінність, де двоє або троє зберуться, так Христос сказав. Я, Він же гарантує, що Він буде тоді серед цих людей, які зберуться, так? Діє через Господь через, через ієрархічні та різні харизматичні дари. Пункт сто шістдесят шість Катехізму Католицької церкви каже так: «Ніхто не може вірити сам, як ніхто не може жити сам. Ніхто не дав віру сам собі, як ніхто не дав життя сам собі». І далі. Кожен віруючий немов би ланка у великому ланцюгу віруючих. Я не можу вірити без підтримки, підтримки віри інших, а своєю вірою я допомагаю підтримувати їхню віру. На мою думку, ці слова, вони такі ключові для розуміння важливості ролі церкви для нашої, для нашої віри. Хтось дуже так гарно сказав, що поза церквою проповідуємо ми, так? А в церкві проповідують нам. Теж має якось рацію та людина, котра так гарно сказала. Ось, тому що тут ви також надихаєтеся, розумієте багато речей, потім ці, ці речі пробуєте переказати іншим, так, донести, донести до них, до них певні правди. Тут за вас моляться, так як я сьогодні відправляю цю святу месу у ваших намірах. Настоятель має прямо, ну я так хочу, так, а настоятель прямо, отець Віталій має обов'язок відправити в неділю та в великій урочистості святу месу за вас, своїх парафіян. Тут за вас моляться, не тільки ви молитеся, так? Ось, е, в церкві є пресвяті дари, так, це дуже важливо. Пам'ятаєте ту історію, анекдот з хлопчиком, який, який наляканий повернувся додому з недільної, з недільного уроку релігії, катехизи, і, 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 це, і каже: мамо, вони десь згубили Бога і не знають, не знають, де, де, де він подівся, і хочуть все на мене звалити, тому що той, хто провадив урок цієї релігії, питав їх, де знаходиться Бог. Так? Хлопчик злякався і <laughs> утік до батьків. Тут знаходиться Бог. Так? Коли ви заходите до католицького храму, чи також православних храмів, так? В православних храмах так не видно, бо в них є царські ворота, але люди знають тільки, що пресвяті дари знаходяться за, за ем, цими царськими воротами чи в греко-католицьких храмах. А в нас в римо-католицьких храмах ви завжди заходите, і зазвичай пресвяті дари знаходяться за вівтарем ось по центрі, так як у нас, де світить лампадка. Іноді вони знаходяться, як в Європі, подорожують, подорожували, десь бачили, то знаходяться в бічних каплицях, навіть виставлення пресвятих дарів є цілий день, там люди моляться. Так? Католик заходить до храму і каже, де? Я прийшов додому, так? Де мій, де, де господар, та, де Христос? Христос є всюди, так, і в серці є, і на кожному місці є. Але фізично присутній Він лише в пресвятих дарах, які ми приймаємо, так, яким ми поклоняємося, тому що вони є в наших храмах. Наші храми не пусті, в них є пресвяті дари. Для того ми ці храми і будуємо, щоб, щоб там переховувати, переховувати пресвяті дари, тіло Христове, для того, щоб Господь, Господь був, був з нами. Церква Христова є також є видимою, але є також і духовною, пам'ятаємо про це. Тобто видимою це є ми з вами, так звана церква земна, яка подорожує. Церква духовна це, це та церква небесна, так, небесний Єрусалим, так, про який згадано було сьогодні, де знаходяться всі святі, і оголошені, і неоголошені. Так, це є ще церква не, не, невидима, це церква страждаюча, тобто ті, котрі знаходяться душі людей, які знаходяться у чистилищі, за яких ми з вами молилися, особливо другого числа, так, другого листопада на наших кладовищах, також особливо в перші дні, хто з вас старався отримати відпуст і пожертвувати за окремих померлих в ці дні з першого до восьмого, то добре, добре ви робили і молодці, що пам'ятали про це, але взагалі весь місяць листопад – це місяць, присвячений пам'яті, молитві за наших померлих. Тому в цей місяць особливо за них пам'ятайте, пам'ятайте кожного, кожного дня про них. Церква є також і грішною наша, і святою, так? Святою, тому що тут є присутній Христос, а грішною, тому що тут, на щастя, на жаль, не знаю, є присутні ми з вами. А кожен з нас, кожен з нас є, є грішний. Деякі християнські спільноти там дозволяють собі грішників виганяти, і тоді можуть претендувати на звання там святішої церкви, трохи за інших. Ну, тобто, якщо хтось там грішить, йому роблять одне попередження, друге, а на третій раз кажуть, будь ласка, не приходь. <laughs> Так. Якби ми так робили, може, і ми, як католицька церква, теж були би трохи святішими, так?
Але в нас таких, такого звичаю немає і таких немає церковних законів, щоб так виганяти. Є екскомуніка, так, чи суспенда, такі церковні кари, але вони дуже-дуже рідко, рідко на кого накладаються, і вони завжди вважаються лікувальними. Це означає, що вони накладаються до часу, поки людина не пожаліє і не покається у, у скоєному. Як тільки вона покається, церковне право зобов'язує єпископа чи папу, так, одразу цю кару зняти і прийняти людину назад до, до спільноти католицької церкви. Так. Тому ми зазвичай, ми зазвичай грішників не проганяємо і сподіваюся, ви це відчуваєте не тільки зараз тут мене слухаючи, але коли йдете до конфесіоналів і сповідаєтеся, так, сподіваюся, ви не відчуваєте там, що священники вас гонять, а відчуваєте лише там Боже, Боже милосердя. Але багато людей, чуючи критику церкви, її пастирів, так, якось так знеохочуються, можливо, розчаровуються. З одної сторони, це прикро дуже, так, що розчаровуються. З другої сторони, з другої сторони, це розчарування, воно дуже корисне, так насправді, тому що воно позбавляє людину такої віри в ілюзію, що церква повинна бути досконалою. Чим швидше ми з вами відмовимося від такої ілюзії ідеальної церкви, тим швидше ми перестанемо притворятися і зрозуміємо, що і ми не без гріха, і що ми не ідеальні, і що є, ми є цією цер- церквою. Це цитата одного з протестантських пасторів навіть. Святий Василій Великий гарно дуже казав, каже, ти мене питаєш, як справи в церкві, а я відповідаю, так само, як і, і з моїм тілом. Все болить і, і великої надії немає. Може, так трохи песимістично, <laughs> так, але, але, але сподіваюся, це зараз рік надії, що ця надія все-таки в нас є. Але я більше зосередив увагу на тому, що він сказав, все болить. І в нас теж все болить, повірте, що постійно є нові виклики, постійно є проблеми, як на вселенському рівні, там у папи, так, так і на локальних рівнях, так і на парафіяльних рівнях, постійно якісь труднощі, непорозуміння, так, і постійно треба, постійно треба це якось, якось вирішувати, у Божому дусі вирішувати. Ось, але, але ця грішність, недосконалість теж церкви не повинна, не повинна нас знеохочувати, знеохочувати ось до, до неї належати. Коли хтось хоче, коли хтось хоче якось більше там дізнатися на тему церкви, якщо ці якось роздуми там спонукають до цього і вам мало, то раджу, раджу почитати документ Другого Ватиканського собору, таку догматичну конституцію про церкву, яка називається, який називається Lumen Gentium, світло народам. Там гарно про церкву, якби так теологічно, дуже описані всі аспекти. Знайдіть це в інтернеті, почитайте. Кому ліньки, можете сьогодні послухати також проповідь отця Віктора Білоуса з нунціатури. Він мав ранкову месу, дуже гарну проповідь сказав також на тему церкви. Вона транслюється, вона транслюється теж по телебаченні національному, по суспільному, але також потім десь з'являється відео, вирізка цієї проповіді на Ютубі. Наше католицьке телебачення її потім залишає згодом. Можете подивитися. Ось тому, але так завершуючи, завершуючи ця річниця освячення Латеранської базиліки, парафіянами якої усі ми з вами, усі ми з вами являє, являємося, є для нас такою черговою нагодою, таким усвідомленням і нагодою подякувати Господу взагалі за приналежність до, до Церкви Христової. Багато людей шукають, шукають цю церкву, багато народилися в ній і ніколи її не шукали, так, якби були вдома від початку. Багато хтось сюди прийшов і почуває, почуває себе як, як вдома, принаймні я сподіваюся, що в ваших серцях є, є таке перечуття. І сподіваюся, в ваших серцях є теж таке, якби, таке якби почуття, що ви належите до цієї церкви, саме яку заснував Христос. Тому що можна шукати, дивитися, де краще, де краще освітлення, де пісенники є, де слайди, де краще музичне оформлення, хоча нам на музичне оформлення нам нарікати нема чого, так, принаймні тут в катедрі. Ось, і, але це не критерії Христової церкви. Так. Ось, в якихось місцях ця Христова церква, до цієї Христової церкви може належати п'ять стареньких бабусів, так, і які збираються в маленькій капличці в своєму селі, ось, або навіть в будинку в когось з тих п'яти бабусів. Я так образно кажу. Ми з єпископом Віталієм, у нас багато до двохсот парафій зареєстрованих так, в дієцезії, то ми відвідуємо, не всі, не всі храми виглядають так, як в нас тут, так, тут чи в інших місцях, де великі парафії. Іноді це дуже маленькі такі спільноти, але ти приїжджаєш і ти відчуваєш, ось ця церква Христова. Тому за цю приналежність, за це, за те, що багато людей шукає, а ви належите до неї, так? Ось сьогодні треба Господу теж, принаймні одним словом, подякувати, сказати: Господи, я тобі дякую. Це також нагода, нагода подякувати за церковну владу, так, тобто за нашого папу римського, за якого ми молимося, згадуємо під час кожної літургії, так, за те, що він, попри ті всі виклики, він звичайна людина, уявіть собі, звичайна людина, ніхто на, нас ніхто на пап не вчить, немає жодних школ, шкіл, так, немає університетів католицьких, так, просто вибирають чергового єпископа, на якого звалюється цей тягар відповідальності за всю Вселенську церкву. Нещодавно єпископ Віталій, який був, мав теж зустріч з папою, бачили в медіях, ось розповідав, як він розповідав про реальності нашої тут церкви, життя наше, про, про виклики війни, так, розповідав, каже, а за мною стояв вже якийсь інший єпископ десь там з Латинської Америки, який так само хотів папі розповісти про всі ті труднощі, так, і виклики, які, які церква переживає в його країні, так. Ось і папа уважно слухав, так, а це звичайна людина, тому він потребує нашої молитви і, і потребує також такого пробачення тих помилок, якщо вони, і вони йому трапляються. Так, коли хтось, не знаю, коли мій батько чи мати, так, мене, мене там скривдять, мій батько, наприклад, має проблеми з алкоголем, чи моя мати несправедливо зі мною поступила, це не причина від них відректися і сказати, все, ви мені не батьки, іду я інших батьків пошукаю. Так само і тут, так, так само і тут. Дякуємо Господу за, за церковну владу сьогодні. Дякуємо Господу за католицьку віру, так, яка виражається у символі віри, яке ми що,